Всім привіт, друзі! Ми сьогодні будемо грати в шахмати. Будемо вчитися грати в шахмати. Зараз поправлю камеру. Так. Строїмо, як завжди. Беремо пішки, вони спереді стоять. Майже всі пішки стоять спереду. Завжди вони спереду. Ну, в українських шахматах це вони спереду. Це конь. Неправильно. Дивіться, як навчитися грати в шахмати. Так. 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 Слона так. Виводимо. Так. Угу. Тепер як ходить пі... Так ходить пішка. Ми ходимо сюди. Так. Далі він виводить сюди пішку. Ми збили її. Так. Все правильно. Ми от так. Він виводить коня. Ми теж виводимо коня сюди. Далі ми, ми виводимо дамку сюди. Він виводить пішку. Ми виводимо знов коня. Він забирає коня нашого. Далі ми ходимо королем сюди. А дам, е, далі він. Так, він коня назад возвращає. Далі ми сюди назад. Далі він сюди, да, пішкою. Один ікс приближає. Так. Далі він виводить. Ні, ми, по... ми ще не ходили. Виводимо ми пішку. Він не може побити, значить, він виводить слона свого. Так, де слон? Сюди він слона. Далі ми. Так. Він забирає. Е, ні, не забирає.
Ми сюди ходимо з пешку. Тут так. Так. Далі ми. Він ходить конем сюди. Далі він ферзя виводить сюди. Ми б'ємо ферзя його. Далі він б'є нашу пешку. Ми далі е, не б'ємо, ходимо сюди. Ми виводимо е, ферзю нашу сюди. Е, далі да, наш <clears throat> виводимо нашого коня сюди. Він сюди, збив його. Далі ми збиваємо його слона. Так. Далі ми його в... Він далі виводить е, коня назад виво... сюди. А цього, е, далі ми ходимо. Ми ходимо слоном сюди. Далі він ходить отак. Ми б'ємо його пешку. Далі він виводить коня сюди. А потім ми королем сюди. Так. Тепер ми виводимо, він виводить коня сюди. Ми його просто забираємо. Забирали.